1 липня. Вівторок. Троїстий релігійний союз. І я побачив, що з уст змія, і з уст звіра, і з уст лжепророка вийшли три нечисті духи, наче жаби. Це демонські духи, які роблять ознаки. Вони виходять до царів усього світу, щоб зібрати їх на битву великого дня Бога Вседержителя. Об'явлення 16, 13, 14. Ухваливши декрет, що нав'язуватиме папську постанову, пряме порушення Божого закону, наша нація, США, остаточно впаде в нечестя. Коли протестантизм простягне свою руку через прірву і подасть її римській владі, вони разом переступлять через безодню, щоб об'єднатися зі спіритизмом. І коли під впливом цього троїстого союзу наша країна, США, відкине принципи своєї конституції як протестантської та демократичної держави, коли буде здійснене все для поширення папських псевдовчень та єресей, тоді ми знатимемо, що настав час для диявольських чудес і кінець близький. Сатана зводить людей двома великими оманами – безсмертям душі та святістю недільного дня. Перша з них закладає основу для спіритизму, а друга зміцнює зв'язки з Римом. Протестанти Сполучених Штатів першими простягнуть руку через прірву, щоб подати її спіритизмові. Потім вони переступлять через цю безодню, щоб об'єднатися з римською владою. І під впливом цього троїстого союзу ця країна піде слідами Риму, відкидаючи право на свободу совісті. Католики, протестанти, світські люди – усі матимуть вигляд благочестя, та сили його відречуться. Вони вбачатимуть у цьому об'єднанні могутній рух задля навернення світу і наближення давно очікуваного тисячолітнього царства. Коли наша нація, США, настільки зречеться принципів свого правління, що запровадить сурове виконання недільного закону, протестантизм об'єднається в цьому з папством. І тоді відбудеться не що інше, як відродження тиранії, котра тривалий час нетерпляче чекала моменту, щоб узятися до активних дій.